Вітаю, приїхала до нас посилочка, яку розбирати без відео годину, але чоловік питає, просить, щоб зробили відео. Ну, я думаю, що на відео годину ми знімати точно не будемо, але так от поверхнево покажемо, да?
Угу.
Підходь, вон, подивимося, що тут до нас приїхало. Пакет, класно. Дивіться, от е, радіодетальки, годинники, різний матеріал, який треба перераховувати і перевіряти. Це фізично неможливо зробити на відео швидко, да? Е, плати мобільних телефонів. Приймаємо їх міксом всі. Е, отака от штуковина на аналіз, але це і так зрозуміло, що за штуковина. Більше всього, що це просто магніт. А магніти ми не купуємо. Давай перевіримо. Да, це магніт. Е, часто мені пропонують магніти, у них в складі є нікель, але саме магніти я не купую. Тут ось, що у нас тут? Оперативна пам'ять і процесори. Процесори доволі є один цінний. Решта звичайні, але все рівно прийомні. Їх не буває просто неприйомних, тому там все просто. Плати комп'ютера, материнки, звукові, сі- сітєві карти, сі ді роми і флупіки. Дивіться, до речі, дивіться, покажу одну штуковину. <clears throat> Плата є одна в комп'ютері, яка йде в побутову плату, це плата флупіка, да? Мабуть, молоді люди і не зрозуміють, що це. Але це дуже серйозна річ, яка була на комп'ютері. Колись, коли я був молодим. Дуже сильно, навіть я нею, мабуть, користувався один або два рази, щось в універі там напрягли, кудись щось всунуть. А так в житті вона мені ніколи не знадобилась. Ну, отака от посилочка. В общем, з самими платами, в принципі, розбиратися то тут нема що, але радіодетальки швидко ми не розпишемо. Так що дякую вам за посилочку. Я бачу, що вона складена гарно, вона складена якісно, але на відео ми стільки не можемо виділити часу, да? Ну давай, знаєш що? Давай по-другому. Давай хоча б подивимося, що приїхало.
Давай.
По деталям, да? По деталькам до нас приїхала мікросхема, ка ем-конденсатор, кнопки, вісімсот чотирнадцять або вісімсот п'ятнадцять дирчасті транзистори, світодіоди, польовички, корпуси годинників, мікросхема, полубочата, щось на аналіз, отакі от діоди, ну, пластини з діодів на аналіз. Ви ж розумієте, що це все займе час. Ну, звичайно, на рахунок того, що це займе годину, я трошки преувеличив, бо не очікував, що тут все так посортовано. В принципі, з цим ми розберемося швидко, але для відео це буде довга розпаковка. Ну, як мінімум, посилка гарна, посилка якісна і посилка буде Е, Швидко оброблена і якомога швидше розрахована. Так що дякую вам за посилочку і чекаю на наступні. А ви ж додивились відео до кінця? Не гайте часу і біжіть, відправте свою посилочку на Лубни.